Сьогодні ми з вами вчимося крутити трубочки із паперу для виготовлення виробів із газетної лози. Для цього нам потрібна газета, нам потрібна шпажка чи спиця товщиною до двох міліметрів в діаметрі, лінійка і клей. Перед тим, як почати із газети робити смужки, з яких ми будемо крутити трубочки, смужечки ми робимо шириною сім сантиметрів, нам потрібно визначити напрямок волокна у самій, е, в газетному листі. Що ми для цього робимо? Для того, щоб визначити напрямок волокна, ми просто розриваємо е, нашу газетну смужечку в двох напрямках. В одному напрямку і перпендикулярно. І ми бачимо, що волокно йде в нас вздовж, так, і, а не впоперек. Якщо волокно йде вздовж, то розрив, виходить, виходить рівненький, а якщо впоперек, то о, такими зубчиками нерівний розрив виходить. І так, нам потрібно з газети зробити смужечки шириною сім сантиметрів. сім сантиметрів – це умовно, тому що в залежності від довжини паперу, від товщини смужечки, ой, від товщини шпажки залежить і ширина смужки. Якщо у нас тоненька шпажка і недовгі листочки, то можна і шість сантиметрів. Якщо у нас товста шпажка більше двох міліметрів, то тоді смужку краще брати десять сантиметрів. Напрямок волокна ми вже визначили, то ми можемо не нарізати ножницями, а наривати, тому що вздовж волокна папір буде рватись добре. Якщо утворюються такі зазубринки, значить потрібно перевернути і в другому напрямку попробувати. Ось, все прекрасно у нас розірвалося. Так, тепер беремо шпажку. Можна використовувати не тільки газети, а будь-який папір, тільки бажано не глянцевий, бо він не еластичний у роботі. От, а так, газети ідеально підходять для початківців. Так, поклали нашу смужку. Тепер прикладаємо шпажку до кута, десь під, град, під кутом десь дванадцять градусів. Так, куточок Загнули, підклали під шпажку і далі пальчиками ми котимо нашу шпажку по столу. Тут ми кінчик залишаємо, щоб ми потім могли шпажку викинути. Якщо газета, смужка газетна довша від шпажки, нічого страшного, воно тут все буде, все закрутиться. Так, коли докрутили і залишився невеликий куточок, ми беремо всю цю конструкцію в руки. Однією рукою ми прокручуємо, а тут просто підтримуємо, щоб не розкрутилась наша газета. Коли ми прокручуємо, наші шари смужки газетної, які накрутились, вони ущільнюються і більш наша трубочка стає такою більш щільною, як, з якою буде краще працювати. Докрутили майже до кінця, капнули клею, кілька секунд потримали, щоб наша, щоб клей наш схватився, трубочка наша не розкручувалась. Так, витягуємо обережно шпажку чи спицю. Ой, так. О, витягли. І наша трубочка готова. Приклали до куточка. Також можна крутити, тримаючи на вісу, тобто тримаючи в руках. Куточок загнули. Так само пальчиками прокручуємо нашу шпажку, але просто тримаємо в повітрі всю цю нашу конструкцію. Коли ми крутимо на вісу, то ми вже відразу прокручуємо наш кінчик і ущільнюємо шари газети, ну, паперу. Треба просто попрактикуватись, як вам буде легше крутити. Витягуємо шпажку. І ось наші трубочки готові. Далі ми їх обробляємо і починаємо з ними працювати.